Dream out of coma, I've seen the space tricks. Got a practical magic, get on a check. That's the common terrorist attack. And now we're back, now we're back, now we're back, now we're back, now. Give me moon, give me speed, give me gloom, life flows. Blood from your nose, yeah. Remember what you had a dream about. Down and shout, down and shout, down and shout, down and shout, yeah. You don't know I think I'm a love junkie. I'm aware to sit down, my groove is funky.
Привет.
Не, серьезно, вчера утопили.
Ютуб канал Artur Carpio. Всіх з Новим роком. Сьогодні ми в Корсунцях. Будемо виходити на лід, на риболовлю, на жерлиці, на балалаючки. Сьогодні будемо рибачити вон з Артуром, з Ромкою, товаришем, вон Даня. Корсунці. 17 січня. Лід є. 10 сантиметрів, так? Да? О. Все. Так, все. Роман. Артур Джан. Даніло Андрійович. Так, сьогодні у нас лід має скільки? 10 сантиметрів? Щодо лебіді. Он, дивимось, лебідь сидить. Зараз підемо та й подивимося. Що? Так, один лебідь, другий лебідь. Це, друзі, лебідь ходить собі, ніхто тут не мерзне, не примерзає. Корсунці. Що?
Что, я думаю, вон там вот.
Що, 10 сантиметрів? А ну этой поколупай. Так, провіряємо льод. Лід. О, отой, тичкай, тичкай.
Может, то я был просто пока.
Що, скільки сантиметрів?
А, ладно, хорошо, давай.
А, ну. А, о, этой можна провірити, кстати.
Да ложка там есть.
Ну от, дивіться, друзі, як провіряти товщину льоду. Ось. Уперлися.
Был бы домик бы здесь бы на воде.
Так. Палець. О, скільки це тут?
Ой, а что это с лебедем? Что это он?
Ось товщина льоду.
А что это?
Да, що?
Сел себе.
Не, он понял, он морской.
Біля 10 сантиметрів. Кого рулетка є? Ми підійшли. Печньою Рома готова заготовочки. Ось підійшли до комишика. Ось вам орієнтири. Так, заготовочки є.
Готово. Сейчас мы будем заготовить.
О, красота.
Арендовать. <laughs>
Як то кажуть, льодоставу давно не було у нас в Одесі.
Ты оптимист.
Декілька років точно. Покажи свої снасті. Так, Романі снасті. Він у нас професійний рибак по льду. Так. Шорту. Балалаєчка, да?
Да.
Кастмастерс. Яка у нас тактика? Наловити живця, потім будемо ловити щуку на жерлиці.
Так, даю кашу.
Так. Яка прикормка, Артур? Вогняний чеснок. Будемо закармлювати ось так. Із Аврори.
Это Дайва. Аврора Дайва называется.
Так, ось Артура балалайка, да? Так називається цей тип вудилища. Романа балалайка. Корсунці. 17 січня.
Так, Артур, Как работает профессионал.
Так, перший закид. Так, перший закид.
Мелкотня на той стороне.
Артур закинув, зробив свій перший закид. Сразу видно, що він фідеріст, карпятник, да, Артур? Що, як погодка?
Да. Бомба.
Що можеш сказати хейтерам за лебедей? Замерзли чи бігають по водоймі?
Летают.
Літають?
Да.
Літають це в твоєму смислі бистро бігають, да?
Да.
Новинка із Китаю, штучний мотиль. Якщо знаєте, у кого запитувати, у Дані. Він нам підігнав ось такого штучного мотиля, вирощений в Корсунцях. Міняємо геолокацію.
Да.
Йдемо на наше улюблене 10 місце, да, Артур?
Да, йдемо.
Ось впереді он Віктор, Роман. Що ми? Біля молитвеного дому не знайшли рибу, риба не знайшла нас. Ставте нам за це лайкоси.
Идем на проточное место.
Перша зимова риболовля в Корсунцях. Ось 10 місце. І ми розпочнемо, мабуть, що, із міляка, да? Уже там зайдемо.
Да, на проточному місці бившому.
Зайдемо на водойму. Уже з міляка. Вон прикормочка наша. Інвентар.
Балалаечка.
Йдемо рибачити.
Ось.
Артур зарядився.
О, вон.
Да, він зарядив своє вудилище.
Карпове.
Що тут у нас?
Видно?
О, єсь. 11 місце. Ми спустилися. Он хлопці. Що хочеться сказати, шановні глядачі.
Що таке зимова риболовля? Це насамперед ваша безпека. Тому у вас повинен бути рибальське спорядження для вашої безпеки. Да, мати, он як Рома несе пашлю, аби перевіряти лід, мати з собою якийсь канатик. Все задля вашої безпеки. Адміністрація попереджує, що головне — це ваша безпека. Віктор чистить собі луночку. Все. Вийшли на мілячок. Товщина льоду, ще раз говорю, 10-11 сантиметрів. Ось ця. Як Рома називається? Пашля?
Пішня.
Пішня. Дивіться, друзі. Пішня. Тобто ми що робимо? Провіряємо. Робимо луночку. Не потрібно з собою бур носити. І ось бачимо, яка у нас товщина льоду. Все. Є лопаточка, друшляк, щоб ви мінімум, як то кажуть, використовували свої руки, щоб не мерзли. Різного роду лопаточки, щоб в дитячому магазині, щоб замішувати друшляки, щоб вибирати лід, друшляк та й ось так. Так. Обід в Корсунцях. Бачите, друзі, ось який сніжок пішов. Артур працює із... Все я забуваю. Як ця штука? Пашля? Да? Пашля, ось дивіться, друзі. Ось такий друшлячок. Я думаю, жінки вам будуть давати на риболовлю, да? Друшляк називається, Артур?
Да.
Цей. Тобто ми сьогодні, друзі, разом з вами навчаємось зимовій риболовлі в Корсунцях з Артуром Карабєцьким та Ромою Лазаренко.
Та з Артуром Карпіо.
Ну, я сьогодні статіст.
Свого роду романтика, да? Вудочка, балалаєчка. Ось ми бачимо на кінці ось таке приспособлення, мармишечка. Коли клює, то у нас ось він, в принципі, ось так працює. Тобто принцип мармишечки. Так, друзі, розвідка в Корсунцях. Ми її завершили. Що сказати, без мотиля не було у нас клювань. Домовились з хлопцями. На наступні виходні вже знайдемо мотилика та приїдемо знову в Корсунці. Все. Ставте нам лайки, пишіть ваші коменти, хто що тут як відловився. До наступних зустрічей!